Що ви тут чекаєте?
Рибку.
А що ви з нею будете робити?
Випускати в річку.
Суботнього дня ірпінці з відрами зібралися на місцевій набережній. Усі вони чекають на рибу, але не для того, щоб з'їсти, а щоб випустити у річку Ірпінь.
Ми любимо наше місто і тому хочемо доєднатися до такої прикольної справи.
До екологічної акції «Амур Ірпінь» доєдналися десятки людей. Цілими сім'ями ірпінці запускали у річку білих амурів та товстолобів. Ці риби з'їдають багато рослинності, тим самим очищуючи річку від ряски.
Сьогодні всією сім'єю прийшли підтримати акцію для очистки нашої річки. Запустили рибу. <laughs> Ви самі це бачили. Річка зараз відносно чиста. Ну, порівняно з тим, що була, то значно чистіша. І, можливо, якраз сьогоднішня запущена риба, вона також буде допомагати підтримувати чистоту.
Рибу запускали і дорослі, і діти. У останніх це викликало силу-силенну емоцій.
Да.
Ми спочатку відпускали сюди близько, а потім кидали далеко.
І як вам сподобалося?
Да, а одну рибу я кинула недалеко, то вона випливала, там та виплила.
Да, дуже.
Ви сьогодні всією сім'єю вирішили долучитися?
Так, прийшли всією сім'єю.
А чого?
Бо в нас тато рибак, і в нас це заняття дуже часте. Тато приносить майже кожні вихідні рибу з рибалки, і ми вже знаємо, як її брати і як її переложувати, по крайній мірі, з одної мисочки в іншу. Да?
Буду кидати.
А цю ми будемо кидати.
Тобі сподобалось?
Да.
Ще хочеш?
Да.
Велика рибка?
Амур.
І ще.
І ще.
За 2 години у річку Ірпінь випустили 300 кілограмів амурів та товстолобів. Організували таку акцію місцеві підприємці.
Ми не очікували, що збереться така нереальна кількість людей. За 15 хвилин всю рибу, яку ми мали роздавати протягом години біля нашого кафе «Вулик», ми її абсолютно всю роздали. Ми не впевнені, що наші дії призведуть і річка стане абсолютно чистою. Ми цього не можемо знати. Але ми разом і всі гості, які сьогодні були присутні, будемо за цим спостерігати.